Дане обладнання – це апарат для гемодіалізу. Працює, він заміщає нирки пацієнта, які відмовились працювати.
Валентин Дмитрощук, лікар-анестезіолог із понад 30-річним стажем, працює у Рівненській обласній лікарні. Один з основних напрямків є пацієнти, які потребують гемодіалізу.
В принципі, в нас інтенсивна терапія з нахилом до хронічного та гострого гемодіалізу. Можу сказати, що відділення у нас унікальне на теренах нашої області, воно єдине, яке займається гострою нирковою недостатністю.
Нині у палатах інтенсивної терапії перебуває 9 пацієнтів. В основному це хворі у важкому стані.
Як ви себе почуваєте взагалі після того, як ви...
Завдяки діалізу дуже добре.
Дуже добре.
Діаліз – це вивід з організму токсинів і надлишків рідини за допомогою процедури очищення крові. Пацієнти із хронічними хворобами нирок мають проходити таку процедуру кілька разів на тиждень.
Саме цей процес, саме очистка крові від шлаків, від токсинів, все те, що не виконує у здорової людини нирка, то апарат виконує ту роботу.
Процес очищення крові за допомогою апарату штучної нирки проходить 4 години.
Тривалість лікування залежить від хвороби, від стану хворого. Вони можуть у нас знаходитись 2-3 дні, а можуть знаходитись і довше. Тобто хворі від нас можуть виписуватися додому, а можуть і переводитись в інші відділення з покращенням, наприклад.
Попри все, діаліз дозволяє пацієнтам продовжити повноцінне життя та навіть зберегти якість свого здоров'я. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.